Я закоханий в тебе палко без міри, в небачену вроду твою, все, що в серці є, щире і натхненне, я тобі віддаю. Ти дала мені радісну вдачу, кров гарячу пустила до жил. Я без тебе нічого не значу, ніби птиця без крил. У кожну хвилю, у кожну днину гріє душу твоє ім'я, гор, ненаглядна, горда, єдина Україна моя.
Молодець, дай п'ять.
Так Олексій, захисник України, відновлював свою пам'ять на реабілітації у Коломийському госпіталі. Молодий та усміхнений, коли дивишся на нього, навіть не віриш, що йому довелося пережити. Він з Чернігова, навчався на юридичному та історичному факультетах університету. Але прийшла війна, і хлопець пішов захищати Україну добровільно. Йому у дві тисячі двадцять другому було двадцять три, а своє двадцятип'ятиліття відсвяткував на реабілітації у Коломийському госпіталі після надзвичайно важкого поранення.
Я на стаціонарі навчався і на, на юридичному факультеті, на юриста, і паралельно з цим на історичному навчався на заочному на, на заочній формі навчання.
Можливо, тому ви така свідома людина, так?
Да, та, ну да, да. Та я вам навіть більше скажу. Я пам'ятаю, у мене там в кінці двадцять другого року і там трохи в двадцять третьому <laughs> були сесії по Зуму. Я, я сидів в окопі <laughs> і так по Зуму здавав, здавав іспити. Поранення в мене взагалі одно, типу, ну, я, я, якщо рахувати контузії, то типу, я їх не рахую як поранення, бо, бо я сам не знаю, скільки в мене їх <laughs> насправді. <laughs> Да, типу такого. А так, типу, ну, от, поранення от тільки одне таке, але одне, що, що і ліва нога, і права нога, і ліва рука, і права рука, і голова, і ще тут живіт є, <laughs> і ще от тут на плечі тому.
Як це трапилося і де?
Це трапилося в Харківській області під Куп'янськом ще в жовтні минулого року. Під час, під час, ну, потрапив під артилерійський обстріл, коли ми там проводили активні наступально-штурмові дії на, ну, з метою покращення так, своєї, своїх оборонних позицій.
Ми там штурмували росіян, і трапилось так, що я потрапив під артилерійський обстріл.
Після такого важкого поранення Олексій опинився в комі. Хлопець без свідомості знаходився не один тиждень. Лікарі сподівалися на краще та робили усе можливе, щоб повернути молодого захисника до життя. Їм це вдалося, але, мабуть, саме невидима внутрішня сила, оптимізм і бажання жити врятували Олексія, і він прийшов до тями, але втратив пам'ять.
Я взагалі, типу, я, я повер... ну, типу, згадував події, які зі мною ставалися на війні по, по фотоальбому в телефоні. Я дивлюся, типу, там Донецька область, там, типу, двадцять, двадцять п'яте грудня, там, типу, там, ну, типу, там, там багато, типу, дат. Я, я так пригадував, пригадував, пригадував. Я така людина, що, типу, взагалі там не усвідомлює там, в більшості, в більшості випадків всю серйозність ситуації. Е, бо, ну, типу, мати мені показувала фотки, там, коли я в комі лежав. Е, а я їй кажу, о, прикольно руку поклав. Типу, такого. Вона така, блін, да, що ти там, що ти там таке кажеш? Типу, такого. А так, типу, ну, коли я тільки вийшов з коми, я там, я, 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 я там вийшов з коми, але я там ще десь в астралі знаходився, я там по ночам воював. <laughs> Кричав, кидай гранату, типу, такого. Е, а так, типу, не знаю, як, як я впорався.
А взагалі, коли це трапилося, так, то ну, ви пам'ятаєте, що...
Я, я, мені, мені прилетіло в голову сюди, і я, я вже проснув, про, прокинувся в лікарні, і то там прокинувся в лікарні не так, що типу, там от, відкрив очі, а так в якомусь тумані прокинувся спочатку, а потім вже там трохи почав прокидатися в лікарні.
Процес реабілітації після такого тяжкого поранення та наслідків коми дуже складний, але Олексій крок за кроком рухається вперед. Багато жартує, очевидно, щоб підбадьорити себе та інших. Після наполегливої праці з психологинею нашого госпіталю Оксаною Дмитрик згадав практично все. Але деякі спогади для нього особливі.
На війні там я пам'ятаю, як я поїв этот, ну, типу, холодний канадський сухпай. Після штурму ми там, ми росіян штурмували, потім ми відбивали їх контратаку, і вже після цього, там, після усієї ночі, коли ми там повоювали з ними, коли вони вже перестали нас контратакувати, нам, типу, командир сказав, що типу, все, можете там трохи відпочивати. Я відкрив холодний канадський сухпай, ну, типу, а він навіть, і, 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 це, ну, типу, те, що він канадський, це, типу, нічого не значить. Він, ну, типу, він, він як був сухпаєм, типу, так сухпаєм і остався, типу, немає різниці, там, український, канадський, типу, такого. І, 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 і типу, я відкриваю, і, і ці, типу, от ці полуфабрикати холодні, морожені. Я такий, я, я їм ці макарони, я такий, м-м, це найкраща їжа в моєму житті. І, і, да, я ж після цього, після от, того дня, пам'ятаю, от коли тут вже поранення отримав, тут ходжу, типу, по ресторанам, типу, по, по різним закладам, Ну, типу, замовляю там, типу, най, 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 найкрутіші там, найкрутіші стейки, типу такого. Там стейк medium rare, там з якоїсь австралійської, австралійського м'яса, або типу такого. Нічого не зрівняється з тим з канадським сухпаєм. <laughs>
У розмові з усміхненим Олексієм черпаєш якусь силу, позитив та оптимізм, віру у нашу перемогу. Він щиро радіє кожній хвилині, кожній зустрічі, кожній мрії. З його обличчя посмішка зникає лише тоді, коли він говорить про побратимів, які загинули від рук російського ворога-окупанта.
Найважче це втрачати друзів, втрачати побратимів, а особливо коли ти з побратимами там починаєш так іменно кожного дня там спілкуватися активно, там починаєш дружити, то дійсно ось, ось це типу найважче.
Якщо би зараз вернути час назад, чи пішли би ви знову так?
Да, однозначно, однозначно. І я скажу, я б ще раніше пішов туди. Ну, типу, коли там АТО було. Ну, хоча, типу, коли там було АТО, я ще в школу ходив. <laughs> Типу такого, але, ну, типу, да, звісно, звісно.
Про що ви мрієте? Що би ви хотіли?
Щоб, щоб Україна перемогла в цій війні. Ось про що я мрію.
А коли Олексій читає вірші, завдяки яким, зокрема, йому вдалося відновити пам'ять, розумієш, за цими молодими, сильними патріотами майбутнє нашої вільної, мирної, незалежної України. Ми маємо розуміти, завдяки їм наша країна існує. Своїм здоров'ям та життям вони жертвують щодня, щоб зберегти нашу країну. Тому пам'ятаймо, герої поміж нас. І ми маємо бути вдячні їм за віру у нашу перемогу.
Він тобі пише: кохаю цьом, а Симоненко писав: я тобі галантно не вклонюся, комплімента зроду не зліплю, тільки в очі, в очі твої ніжні задивлюся, в них свою тривогу утоплю. І палають ніби стиглі вишні, владно підкоряючи собі, губи неціловані і грішні, очі божевільно голубі. Відчуваєш різницю? <laughs>